Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко. Перший сніг укрив посіви озимих зернових, дев'яносто два відсотки яких, за повідомленням Мінагрополітики, перебувають у доброму та задовільному стані. Отже, аграрії мають підстави сподіватися на непоганий урожай наступного року за обережними прогнозами. В усякому разі, якщо зима піде так і далі, то вологи навесні у ґрунті має вистачити для ефективного розвитку рослин. А ефективному і, найголовніше, прозорому механізму формування цін на основні види сільськогосподарської продукції сприятимуть і торги в електронній системі аграрної біржі, які перші відбулися цього тижня і на яких було укладено одинадцять контрактів на загальну суму близько двох з половиною мільйонів гривень. Найбільш жваво ці торги відбувалися стосовно кукурудзи та пшениці, але укладалися угоди також і на сою та ячмінь.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу зросли до позначки дві тисячі двісті п'ять гривень за тонну. Ціни попиту переробників підвищились до позначки дві тисячі сто сімдесят гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці одна тисяча п'ятсот сорок гривень за тонну. Ціни попиту на позначці одна тисяча п'ятсот двадцять гривень за тонну. Продовжували зростати ціни на ринку фуражної пшениці. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки дві тисячі п'ятнадцять гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній утримався на позначці одна тисяча вісімсот вісімдесят гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни продовжували зростати. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки дві тисячі тридцять п'ять гривень за тонну. Попит переробників позначки одна тисяча дев'ятсот шістдесят гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній утримався на позначці дві тисячі гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки одна тисяча дев'ятсот десять гривень за тонну. Попит переробників до позначки одна тисяча вісімсот вісімдесят гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній до позначки одна тисяча дев'ятсот сорок гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки чотири тисячі сімсот гривень за тонну.
Ціни попиту промислових підприємств на умовах самовивозу до позначки чотири тисячі шістсот гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, ціни підвищились до позначки чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії.
Цього року українські аграрії для успішного проведення комплексу осінньо-польових робіт залучили кредитів загальним обсягом на суму понад одинадцять з половиною мільярдів гривень. Як повідомив виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк, з цієї загальної суми держава допомогла отримати на пільгових умовах понад чотири цілих сім десятих мільярда. Сільгоспвиробники активно займаються підготовкою насіння ярих культур для весняної посівної. Зокрема, за інформацією профільного міністерства, для посіву кукурудзи під майбутній урожай аграрії усіх регіонів забезпечені насінням на сто один відсоток від потреби. За оперативними даними із регіонів, під урожай наступного року озимі зернові культури посіяні на площі вісім мільйонів сто тисяч гектарів. дев'яносто два відсотки посівів перебувають у доброму та задовільному стані. Цьому посприяли погодні умови, що склалися у більшості областей України цієї осені. Упродовж цього року в Україні вдалося стабілізувати та наростити поголів'я дрібної рогатої худоби більш ніж на десять відсотків порівняно з аналогічним періодом минулого року. Ви знаєте, що нехай і значно нижчими, майже в десятеро темпами, але і поголів'я великої рогатої худоби в Україні зростає. І не тільки у особистих господарствах населення. Розвиваються і великі, і середніх розмірів тваринницькі комплекси. І своєю працею керівники таких господарств доводять, що і тваринництво в Україні також справа прибуткова, якщо знати і вміти ним займатися. Черговий приклад маємо з Вінниччини. І керівник цього сільськогосподарського підприємства, як ви вже, сподіваюсь, здогадалися, цілком обґрунтовано претендує на звання «Кращий господар в Україні». Директор селянського товариства «Поділля», що в Липовецькому районі Вінниччини, Василь Григорович Кучер переконаний, що праця на землі – справа прибуткова.
Сьогодні можна на землі святи заробити гроші, лише треба трудитися.
Основні прибутки господарству приносить тваринницька галузь. шістсот вісімдесят голів великої рогатої худоби утримують на фермі, із них корів більше двохсот. Господарство – племрепродуктор по розведенню української червоно-рябої породи. А ще є сто сімдесят голів свиней, єдині у районі тримають овець, це вже майже шістсот голів. На молочно-товарній фермі постійно працює сім доярок, восьма підмінна.
Колектив у нас молодий, рахуються дівчата такі до Е, сорок-сорок п'ять років доярки. Працьовиті, я нічого не можу сказати про них, гарно працюють. Ну, стараються, щоб були надої, щоб була продуктивність.
Худобу доглядають сумлінно, кормову базу закладають на два роки.
Закладаємо на кожну корову по, тисяч, по тоні сіна, достатньо соломи, закладаємо десь до тисячі тонн соломи, проводимо опалення шкіл району, продаємо солому району. От. Ну, так, в основному кон- з концкормами теж не обіжений.
Є чим годувати, є й відповідні результати. Цьогоріч від корови мали не менше вісімнадцяти з половиною літрів молока. Відповідно, і заробітна плата достойна – у доярок три з половиною до чотирьох тисяч гривень, в залежності від надоїв. Не ображені і інші працівники ферми.
Робимо, заробляємо. Такої зар... немає, за щоб е, зарплати нам не давали. Стабільно. За аванси і зарплата йде.
Основне е, багатство нашого господарства, перш за все, це люди. Бо якщо є люди, є спеціалісти, є з ким працювати. На сьогодні зібрався такий колектив, складає п'ятдесят дев'ять чоловік, о, це разом зі мною. От всі трудимося.
Хтось трудиться на фермі, хтось на полях. Нині в міжсезоння заробітки механізаторів відносно невисокі – до двох з половиною тисяч гривень. Зате в жнива чи посівну заробляють і до п'яти-шести тисяч. Землі в обробітку товариства відносно небагато – одна тисяча сімсот сім гектарів. Використовують її раціонально, вся необхідна техніка для цього у господарстві є.
Техніки ми маємо п'ятнадцять тракторів, сім зернозбиральних комбайнів маємо. І багато самохідної техніки є, бурякозбиральний комбайн, буряковий погрузчик, самохідна жатка, погрузчик «Карпатець» є. Для нас вистачає.
Усі ці роки, скільки існує товариство, завжди намагалися працювати так, щоб і економіку господарства розвивати, і соціальну сферу села підтримувати.
І в школі, і Дом культури в минулому році перекрили, і там і, і вікна поміняли в школі. Ну, допомагаємо, звісно. Можемо виписати і зерно, і що треба, і сахар, і олій. Ми це у нас є, і кому хто звертається, ми забезпечуємо сто процентів.
Як ви знаєте, детальніше дізнатися про кожного, хто в цьому році претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете із журналу «Агроексперт». А віддати свій голос за того, кого ви вважаєте найкращим, ви можете і на сайті журналу «Агроексперт», і на сайті нашого інформаційного партнера агроперспектива крапка ком. А зараз я пропоную вам згадати, з чого починалося і хто ще претендує у цьому році на звання «Кращий господар в Україні».
Іван Балюк, герой України, директор агрофірми «Україна» Полтавської області. До кожного поля в агрофірмі «Україна», що у Великобагачанському районі, свій підхід. Використовують і нульовий та мінімальний обробіток, і від плуга повністю не відмовились. На семи тисячах гектарів, що мають в обробітку, використовують десятипільну сівозміну. Половину площ засівають кормовими культурами, адже мають дві з половиною тисячі голів великої рогатої худоби. А це, в свою чергу, дозволяє щороку вносити на поля тридцять і більше тисяч тонн органіки. Нові технології в агрофірмі «Україна» розвивають не лише в рослинництві, а й в тваринництві. Не так давно відкрили два племзаводи.
За ці три роки у нас створено племзавод, який працює по свинях. Виведений новий тип породи великої білої породи свиней, великобагачанський, але іменно на, нашій, на нашому племінному заводі в селі Радивонівка.
Тут утримують дві з половиною тисячі голів свиней. За ними добре доглядають, добре годують, тож минулого року отримали три тисячі шістсот поросят.
Через племоб'єднання ми продали більше вісімсот голів поросят. Це середньою вагою десь сорок кілограм. І свинок, і свинок, і хрячків. Прирости ми на ремонтному молодняку, і ми стараємося мати не менше шістсот грам.
Цей племзавод теж з'явився нещодавно. На ньому розводять породу червонорябу українську молочну.
Зробили капітальний ремонт приміщень, поміняли кормушки, зробили кормові столи. Двигаємося з перспективою до новітніших технологій, плануємо завезення кормів кормороздатчиками.
Ну, нормально, хорошо, надої хороші. На одну корову є сім триста, сім двісті за год молока. Більше молока, більше заробітки. Хорошо платять.
Сім'я Галини Підлісної в Радивонівку переїхала п'ять років тому з Хмельницької області. Чоловік працює трактористом, має трьох доньок. Господарство надало житло, як і всім, бажаючим працювати в агрофірмі.
Іван Махтевич Балюк закупляє і дає своїм робочим.
Юлія Дражирук три роки тому переїхала з Миргородського району. Знайомі підказали.
Ми приїхали, влаштувалися на роботу і працюємо. Робота подобається, все влаштовує. Зарплата теж непогана.
Україна – підприємство багатогалузеве.
Це, звичайно, дає можливість зайняти людей, щоб село жило, щоб люди жили, і працювали, і мали заробітки.
Загалом півтори тисячі пайовиків здають в оренду свою землю агрофірмі. На підтримку і допомогу можуть розраховувати не лише вони, а й усі селяни.
Він дуже допомагає у соціально-економічному розвитку села. На сьогоднішній день на його утриманні знаходиться повністю обезпечені приміщення, продукти, персонал, все це за його кошти, дитячий садик, більше ніж на двадцять дітей.
Допомагає господарство і сільській школі. Тільки на її ремонт виділили більше ста тисяч гривень. Володимир Мудрик, керуючий відділенням села Писарівка Вінницької промислової групи.
Промислова група, вона вже працює тут два роки. Вони орендують тисячу гектарів землі, за чотирнадцять, чотириста дванадцять пайовиків, які дали цю землю їм в оренду. Покращилися і е, обробіток землі, покращилися врожаї. Наприклад, минулого року ми мали по сімдесят чотири центнери кукурудзи з гектара, цього року вже маємо дев'яносто шість, маємо двадцять шість центнерів гектара.
Володимир Іванович раніше був керівником іншого господарства. Це відділення очолив, коли економіка місцевого сільгосппідприємства уже геть розвалилася. За короткий час новою потужною технікою навели порядок на полях, суттєво підвищили урожайність основних сільгоспкультур. Тепер у планах розширення посівних площ, планують вирощувати і яру пшеницю, і сою, і ріпак. Усе за сучасними агротехнологіями. А ще у Писарівці зберігся свинокомплекс, який і став основою відродження тваринництва.
Вже вирішили, щоб не вкладати стільки коштів, практично у нас вже все готове. Для того, щоб ми займалися напрямом стільки свинарством.
Уже реконструювали два приміщення, завезли п'ятдесят голів свиноматок. Годувати є чим, поросята ростуть добре. Якби ще й закупівельні ціни підвищувались, мріють господарники. Але за будь-яких умов свинарство планують розвивати, адже крім усього іншого це робочі місця. Села тримаються там, де є тваринництво, а отже є постійна робота. Оксана Король погодилась працювати на фермі відразу, тільки запропонували.
Бо робота була, та пішла, аби робота, гроші платили.
Зарплату дають вовремя, через місяць кончився, дають зарплату. Робота є, працюємо. Ще буде більше поголів'я, будуть ще робочі місця, ще люди прийдуть робити.
Нині у господарстві працює тридцять чоловік. Більше чотирьохсот землевласників, так само як і Надія Антонівна, здають і свою землю в оренду господарству.
Я беру зерном, бо мені зерном вигодніше. Мені треба щось тримати вдома, то я зерном. А, а пропоную те й те. Можна гроші, можна зерном.
Цінують місцеві селяни і те розуміння, з яким керівництво сприймає соціальні питання, допомагає їх вирішувати.
Було перераховано сорок тисяч грошей на сільську раду для того, щоб підремонтувати дороги, побудувати площадку перед будинком культури.
Е, Виділяють кошти на подарунки новорічні, на восьме березня, на святкування Дня перемоги. З якими питаннями дирекції школи не зверталися до нас, ми їм ніколи не відказуємо, допомагаємо. І на сьогоднішній день ми харчуємо всіх дітей, яких у нас біля ста дітей в школі, всіх забезпечуємо якісним харчуванням в школі.
Наталія Остапенко, доярка Стеблівської філії селянського товариства «Агрофірма Корсунь» Черкаської області. Закінчивши вісім класів, Наталія Остапенко, як і більшість сільських дівчат, поїхала вчитись, щоб, як хотіли батьки, тільки не в селі. Вивчилася і десять років працювала швачкою-мотористкою. Вийшла заміж, а потім із сім'єю все одно повернулась в село.
Я приїхала із Переяслава, то треба ж йти кудись робити. Та я вже пішла, мама робила, та і я пішла робити дояркою. І з тих пір вісімнадцять років я вже роблю дояркою.
У групі Наталії п'ятдесят корів. У кожної своє ім'я.
Да, самі ми придумуємо. Ну, і, і білявка, Рястина, Рамона, і цвіти, і все у нас. Я їх люблю, я привикла вже до них, і вони до мене привикли.
Вона чесно і віддано працює на своїй, на своєму місці. Старається, щоб у неї до кожної корівки підходить індивідуально. Подивитися, може там десь котрійсь дасть більше сінця, котрійсь дасть більше кашки.
Зараз на фермі усі виробничі процеси механізовано. Запустили нову молокосистему. Працювати стало набагато легше. Але все одно робота доярки о п'ятій ранку уже на фермі, о дев'ятій вечора іще тут. Вдома на Наталію Василівну завжди чекають її донечки.
Дівчата в мене слухаються. Якби не <laughs> дівчата. Правда, мені важко було, поки вони маленькі були, що чоловік загинув, я осталася сама з маленькими дітьми.
Зараз уже набагато легше. Старша Світлана працює, менша Ольга вчиться.
Я просто люблю професію. Я знаю, що мені треба зробити, щоб воно все було в порядку, щоб корови були почищені і все, і підстелено. Зараз я дою десь шість. Хочу, може, щоб більше доїть.
Це люди, які впливають на виробництво, від яких залежить виробництво, які працюють на результат.
Петро Мосійчук, директор приватного сільгосппідприємства «Хлібороб» Рівненської області. Петро Йосипович очолив місцеве сільгосппідприємство, а тоді це був радгосп, коли воно мало в обробітку більше двох тисяч гектарів землі. На фермі утримували шістсот корів.
На сьогоднішній день залишилось тисяча сто п'ятдесят гектарів землі, залишилось сто сімдесят дві корови, є, є доїльна зала. Тваринництвом займаємося так більш-менш серйозно. Всього В Р Х більше чотириста п'ятдесят голів.
За минулий рік підприємство отримало більш ніж по чотири з половиною тисячі кілограмів молока від корови. Спеціалісти так і говорять – ферма – наша годувальниця.
У нас напрямок молоко. У нас є зараз корови, які дають більше тридцяти літрів молока, двадцять, двадцять п'ять, тридцять літрів молока. Так що ферма – це наша годувальниця.
Щодня переробники забирають із ферми до двох з половиною тисяч літрів молока. Якісна продукція – це результат високопродуктивного розвитку тваринництва, запровадження інтенсивної основи виробництва молока. Сучасні технології хлібороб запроваджує і в рослинництві. З полів минулого року зібрали три з половиною тисячі тонн зернових. Вирощують озимі, кукурудзу на зерно та силос, кормові культури. Загалом від рослинництва і тваринництва мали більше шестисот тисяч прибутку. Кошти, що заробляють, це стабільні зарплати працюючих. В сезон трудовий колектив підприємства нараховує сто чоловік. Це орендні виплати, сплата податків, у тому числі і до місцевого бюджету. Богдан Музика, голова фермерського господарства «Серпанок» Рівненської області. Богдан Миронович Музика керівником місцевого сільгосппідприємства уже двадцять п'ятий рік. Десять із яких – це фермерське господарство «Серпанок» Дубенського району Рівненщини. Землі в обробітку мають відносно небагато – сімсот сорок гектарів, із яких третина під сіножаттями і пасовищами. Нарешті площ вирощують стабільно високі врожаї зернових та олійних культур.
Ми закріпились на врожаї шістдесят центнерів з гектара зернових, тридцять-тридцять п'ять центнерів ріпак і двадцять-двадцять два центнери з гектара сої.
На техніці, як і у всіх підрозділах господарства, працюють місцеві селяни.
У нас радом села, які паї здали в великі ці кооперативи, ну, техніка, люди залишилися без заробітків. А для робочих, для такого села колективу це файне господарство.
Родина Василя Школярука здає в оренду господарству і свою землю.
Гектар сімдесят сотих паю, маю два паї, які здаю в це фермерське господарство. Маємо з нього виплачують по чотириста кілограм на, на пай.
Основне Це кваліфікація наших спеціалістів, там, де постійні навчання, там, де день поля, семінари, там завжди ми присутні, шукаємо ізюминку і саме головне, ми тут же стараємось втілити її в життя. Саме передові технології і забезпечують оце. Так що ми не надіємось ні на які там, скажімо, подачки держави і так далі. Ми стараємось завжди, щоб собівартість нашої продукції була нижча, ніж реалізаційна ціна. Це є основа наша, так, принциповий такий підхід.
Отже, як ви могли щойно переконатися, гарні господарі є у кожній області України. І ми як знайомили з вами їх впродовж року, так і ми будемо продовжувати це робити, одночасно нагадуючи про тих, з ким ви познайомилися на початку року. Адже вже зовсім скоро, на початку лютого, я сподіваюся зустрітися у Києві із кожним із тих, хто є кращим господарем на нашій землі, незалежно від того, у великому чи малому господарстві він працює, керівник він чи ні, але всіх цих людей, як ви бачили, об'єднує одне. Вони свою справжню любов до нашої землі доводять не словами, а щоденною копіткою працею, до якої їх ніхто не примушує. Вони не чекають ані вказівки згори, ані допомоги. І якщо аграрний сектор економіки України уже називають аграрним локомотивом економіки, в усякому разі, як це зробив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк на своїй підсумковій прес-конференції, детальний звіт про яку ви подивитесь наступної неділі, то оці люди є машиністами чи керманичами того локомотиву. І я щиро рада, що маю можливість познайомити вас із такими людьми, щоб ви на власні очі переконалися, гарні господарі на нашій землі є. І переконана, що будуть, дай Боже, аби погода тому сприяла. Сьогодні, дев'ятого грудня, день зимового Юрія, і здавна завбачали, який Юрій, такою буде і зима. На Андрія тридцятого грудня, як мовить народна мудрість, треба вже одягати кожуха добродія. За народними прикметами, якщо цього дня йде сніг, бути хурделицям впродовж тижня. Грудневі роботи садівників та огородників нескладні. За місячним календарем одинадцяте грудня – сприятливий день для посадки та посіву у теплицях цибулькових, однорічних та багаторічних квітів. Якщо посіяти редис, він швидко зійде і вродить уже у січні. дванадцятого грудня можна сіяти листові овочі та цибулю.
Упродовж грудня і взагалі всієї зими оглядають клубні, цибулини, кореневища гладіолусів, бегонії, жоржин та інших рослин, що зберігаються до весни. Оптимальна температура зберігання п'ять-сім градусів тепла. Клубки сухого листя, обвиті павутинням, в кроні дерев означають, що там зимують шкідники. Їх обов'язково треба знімати і спалювати. Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів, світла, тепла та затишку у ваших душах і ваших оселях. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!